У Рівному розпочали безкоштовно вакцинувати дівчаток від вірусу папіломи. Він є причиною появи раку шийки матки у жінок. Щеплення не є обов'язковим, а тому раніше воно проводилося лише платно і обходилось батькам від двох тисяч гривень. Хто має можливість отримати щеплення безоплатно, дізнавались наші журналісти.
Марії одинадцять, і сьогодні з сестрою вона щепилась від папіломи вірусу.
Ну, спочатку я трохи боялася, але потім було не боляче. Трошки перелякалася, але я вважаю, що потрібно робити це щеплення, тому що ну, це хвороба, яка дуже важка і майже невиліковна. І щоб потім не було сліз, то краще її зробити.
Хворіють від папіломи вірусу жінки. Чоловіки можуть бути лише носіями. Лікування на сьогоднішній день не існує, тому найкращий метод вберегти здоров'я – вакцинація.
Це вірус, який передається статевим шляхом. Він небезпечний тим, що він викликає рак шийки матки. На сьогоднішній день по статистиці рак шийки матки посідає четверте місце після раку шлунка, раку легень і раку шкіри.
В Рівному безкоштовну вакцинацію дівчатка можуть отримати на базі перинатального центру. Нещодавно туди доправили шістсот доз вакцини. І з понеділка вже встигли щепити близько тридцяти дітей.
Щеплення робляться для діток дев'ять-тринадцять років двома дозами вакцини. Першому колем день, коли дитина приходить з мамою, і другу через шість місяців після першої дози введення. Потім ми записуємо на чергу дівчаток чотирнадцять і п'ятнадцять років. Якщо в нас залишаться дози, то ми колемо цим іншим діткам, але колемо їм вже тоді три дози.
Дівчаткам від чотирнадцяти років вакцинацію проводять в три етапи. Другу дозу отримують через два місяці після першої, а третю – за півроку. Повторні дози закріплюватимуться за тими, хто вже вакцинувався, і вони також безкоштовні.
Була раніше платною вакциною. Ми рекомендували батькам щепити своїх діток. Були, що пацієнтки приходили, купляли вакцину і ми просто кололи.
В Україні лише в дві тисячі двадцять першому році у вісімдесяти одної жінки діагностували рак шийки матки. тридцять чотири з них померло. Вакцинація від папіломи вірусу є стовідсотковим захистом від цієї хвороби. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.